Перший — це полонений, а другий, що як тільки спробуєте нас перевести в З С У, ну, типа, я, я кажу, я такий скандал влаштую, ви просто, ну, типа, не потягнете. От.
Ти в офісі сказав?
Да. І, а я ж, в мене був такий статус е, сумасшедшого ПТСРщика, <laughs> коротше, я бігав на всіх, у мене немає, ну, ладно, я думаю, що в мене немає П Т С Р, от, я думаю, що в мене з психікою все нормально, але я цим користувався, що я, типу, в полоні сидів, коротше, і такий, типу, ну, він трішки сумасшедший, знаєш, і, этот. А, і тоді відповідь була однозначно офісу, що позиція президента, що ні, ви залишаєтесь в Національній гвардії, ви... Тобто не вони тягнули, це теж треба розуміти. Я просто їм сказав, що ви повинні зробити так, що, щоб від нас відчепилися. Ми в Національній гвардії, ми хочемо воювати, дайте, ну, типу, дайте нам воювати, типу, нормально. От. І тоді сказали, що позиція президента, це рішення було Зеленського, теж треба розуміти, що АЗОВ стане бригадою. От. І все, і ми погнали. На жаль, на жаль, Монастирський загинув, став Клименко, але, ну, типу, я скажу, що вони, вони, вони самі по собі як люди різні, але от в плані комунікації, допомоги Азову і взагалі Національній гвардії, вони обидва прекрасні міністри.
Ти вважаєш, що ці переговори, які ти вів в офісі, вони вплинули на рішення президента АЗОВ зробити бригадою, чи це от все разом? І той подвиг Маріуполь, і
Ні, ну це, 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 це все разом, по-перше. По-друге, а, треба розуміти, що в Туреччині теж Редіс мав там змогу.